Світовий рекорд у пологовому. Громадянка Малі народила одразу дев'ятьох дітей. Це виявилося сюрпризом для родини, адже на У З Д під час вагітності було відомо лише про сімох малюків. Як нині почувається велика родина, докладніше розкаже Катерина Федорченко.
Цією малечею опікується увесь шпиталь. Дев'ятеро сестричок і братиків нині у центрі уваги світу, адже стали рекордсменами при народженні. Їхня мама і не підозрювала, що чекає на таке велике поповнення. Ультразвукове дослідження показувало, дітей буде лише семеро. Забезпечити належні умови для таких складних пологів у бідній республіці Малі було складно. Відтак породіллю перевезли до Марокко.
هاد السيدة هادي كانت عندها خمسة وعشرين أسبوع ديال الحمل، خمسة وعشرين أسبوع ديال الحمل ما كانش ديالها بالنسبة للصحة، ديال المدة الحمل trois minimum توصل ثلاثين أسبوع، أسبوع تقريبا
Вона прибула на двадцять п'ятому тижні вагітності. Після досліджень ми визначили, що для здоров'я дітей буде складно, якщо вони народяться вчасно, тож ми тримали ситуацію під контролем упродовж п'яти тижнів, а потім провели кесарів розтин.
У результаті народилося п'ятеро дівчаток і четверо хлопчиків. Пологи були нелегкими, мама втратила багато крові і їй зробили переливання. Утім, лікарі налаштовані оптимістично.
الحالة ديالهم هاد الساعة مستقرة في الإنعاش، الوزن ديالهم خمسمية غرام كيلو.
Її стан стабільний. Нині вона перебуває в реанімації. Вага новонароджених від п'ятисот грамів до кілограма. Мати спочатку була нестабільною через кровотечу, ми цього очікували.
الحالة ديال الأم كانت شوية صعيبة في الأول، يعني كان كان prévisible، prévisible.
Медичний персонал зміг вирішити цю ситуацію.
Якщо все буде добре, мама з малюками повернеться на батьківщину вже за кілька тижнів. Досі рекорд за кількістю одночасно народжених дітей належав американці. Вона подарувала життя одразу вісьмом малюкам. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один.